Доброго дня! Отримали нову партію ортопедичних жіночих босоніжок в чотирьох різних кольорах. Зараз вам продемонструю, як вони виглядають. Ось ця модель в кольорі біла змія. Вони є ортопедичними. Під устілкою у нас гелевий наповнювач, який виробить форму під вашу ніжку. Вони повністю йдуть з натуральної шкіри. Це можна перевірити, коли ви отримаєте їх на пошті. Також устілка у нас теж повністю шкіряна. Підошва у нас поліуретанова, антисліп, не ковзка, щоб вам було зручно ходити. Далі, вони йдуть у нас на двох липучках, тобто можна відрегулювати собі ніжку за допомогою липучок і виставити потрібну ширину. Також і тут зафіксувати. Тобто, якщо у вас ніжка буває набрякає, можна легко опустити і вам буде зручніше. Повторюсь, все наше взуття, воно зроблено з натуральної італійської шкіри. Виробляється воно в Сербії. От. Ми офіційні представники компанії Leon в Україні. Ось так виглядають вони. Так, дивіться далі. У нас є ще в золотистому кольорі, золотиста змія. Тут іде у нас чорна підошва. Підійдуть босоніжки до будь-якого вбрання, дивлячись, який вам колір сподобається. Так, ще в нас є рожеві. Ось як виглядають. Все фіксується, все тримається. Ось. Розміри у нас ідуть з 35 по 42. Так, це у нас в чорному. Чорні, гладенькі, більш така класична модель. Ось, з чорною підошвою. То кому сподобались, замовляйте на сайті. Всім відправимо. Гарного дня!